З приводу масштабу особистості, ви почали говорити, що, можливо, Трамп стане дійсно масштабною особистістю для Сполучених Штатів і взагалі для всього світу. Як ви вважаєте, на вашу думку, які у нього є сильні і слабкі сторони в контексті комунікації з Путіним?
Ну, я думаю, що сильна сторона е, Трампа – це в першу чергу е, відчуття, я б сказав так, власної сили і того, що за ним стоїть все-таки наймогутніша країна світу. Е, Слабка сторона, на мій суб'єктивний погляд, це е, недооцінка Путіна. Мені здається, що він набагато простіше думає про Путіна, ніж Путін є насправді. І все-таки е, е, ще одним мінусом, я б сказав, ну, в особистих якостях Трампа це, скажімо так, перевага емоційності і емоцій над здатністю зробити глибокий аналіз.
Mm.